Солдатами не народжуються, солдатами стають, але останнім часом далеко не всі. Кількість придатних до служби цього року перевищує план набору. На 10 армійських місць претендують 12 юнаків.
Здоров'я не дуже. Не дуже, можу сказати вам.
Теперішні призовники геть не такі, як ще були 10 років тому, скаржаться у військкоматах. За останній час набагато зросла кількість хворих на туберкульоз, венеричні, психічні хвороби, шлункові розлади та інші недуги. Окрім того, не влаштовує лікарів і рівень освіченості.
Дуже мало у нас тут буває призовників дійсно високим рівнем інтелекту. Таке, здається, враження, що він від року до року все нижче і нижче. А те, що ми можемо побачити, це розумова відсталість, їх низький рівень знань про навколишній світ, про себе, про оточення.
Загалом цієї весни виклику до призовної дільниці підлягали майже 380 тисяч юнаків. Із них більше як 60% отримали відстрочку через пільги, навчання в інституті, сімейні обставини чи ще одна з 30 причин, через яку не беруть до армії. Майже третину забракували через стан здоров'я. І лише із близько 8% придатних до служби військові призвали в армію 26 тисяч юнаків. Відтак на призовну дільницю потрапляють уже здебільшого ті, хто не проти служити.
Служить же ж надо. Як не як. Какого-то опыта набраться.
Можна легше на роботу пойти, встроїтися.
Мені хочеться, я в дальнейшем хочу піти на міліціонера, то есть в мене є цель для цього.
Мне бы гайки покрутить. В стройбат хочу.
Пострелять можно.
Вдруг там хорошо, останусь.
Чтобы это было по желанию тогда, когда человек сам горит внутренним желанием именно служить. Потому что у меня такое было желание, но потом пропало вследствие вот этих событий последних. Как бы некоторые друзья были, пришли с армии, и так просто слышал, газеты читал, то не сильно понравилось.
Цієї весни Василю Згурському знову поталанило. Юнак не приховує, що вже 3 роки поспіль косить від служби. Раніше, каже, було простіше, навчався в коледжі. Тепер доводиться щоразу скаржитися на здоров'я.
Прямо говорю, что сейчас нет желания у меня идти в армию, поэтому все с улыбкой понимают. Ну, каждый раз отправляют на обследование. Как бы, ну, пару раз там где-то там <laughs> куда-то <laughs> забежал. Ну, не дообследовался до конца, да и все.
Кіровоградський полк спецпризначення. Сюди беруть лише найкращих. Попри загальну кризу в українській армії тут ще намагаються забезпечити повноцінну бойову підготовку.
Пошел по рекомендации друзей и, честно говоря, не жалею об этом. В принципе, подготовка поразила тем, что никогда в жизни даже не ожидал, что научусь чему-то такому, и не знал, что даже есть многие из таких вещей, которым научился здесь.
Отут я сплю.
Євген Орел теж у спецназі, каже, в армії подобається. До елітної частини потрапив за призовом, але залишитися після обов'язкової служби на контракт навіть тут, у спецназі, бажання немає.
Мало перспектив сейчас на данный момент у контрактников. Так как армия сейчас не спонсируется, то я не вижу смысла. Может, и у некоторых есть смысл, но как-то я из, слава богу, как можно так сказать, как из города-миллионника, из Киева, из столицы, то там больше возможностей, чем здесь остаться на срочную, ой, на контракт.
10-15% на даний час військовослужбовців служби за контрактом, яких закінчиться термін військової служби в цьому році, має сумнів щодо подальшого проходження служби, ну, але ми намагаємося, будемо сподіватися, що не залишиться у нас в частині проходити службу.
Здавалося, що все класно буде, там, як 40 годин, як у нормальних людей робочий тиждень не перевищував. Але перші півроку було взагалі, ну, дуже важко. Я думаю, що навіть 65 годин в тиждень перепрацював.
Замість загальнообов'язкової строкової служби Дмитро пішов у контрактники. Про військові будні розповідає не на камеру. Каже, контрактникам нині не солодко. Житло і харчі потрібно шукати за власний рахунок, а платять приблизно 1000 гривень на місяць.
Тоді, коли йшов служити, було 900 гривень, але тоді і ціни були. А тепер 1100 і ціни набагато вищі. Ну, в принципі, молодій людині на 1100 існувати – це існування, не життя. Ну, те, що квартири ніколи не світить, це само собою. Якщо офіцерам мало яким світить квартира, а контрактникам тим паче.
Служба повинна бути привабливою.
Вони би хотіли зробити контрактну службу більш привабливою, але грошей ледве на зарплати вистачає, скаржиться заступник начальника Генштабу. Фінансування на нову техніку та бойові навчання котрий рік поспіль практично відсутнє.
Багато військовослужбовців, які сьогодні приймають рішення не на користь Збройним силам, звільняються, не укладають наступний контракт. Одна із причин – це те, що немає повноцінної нормальної бойової підготовки. Тобто вони займаються непритаманними для Збройних сил заходами, по забезпеченню в тому числі. Ну, всім відомі це прибирання, забезпечення там кочегари чи в їдальні.
Сьогодні до армії йдуть стільки ж контрактників, як і її залишають. Відтак через високу плинність кадрів якість їхньої підготовки залишає бажати кращого, каже військовий експерт Валентин Бадарак.
Вона стосується розробки і вона називається не так, в рамках якої будуть внесені зміни.
Окрім того, згідно із соцопитуванням, лише десята частина контрактників дійсно марить військовою кар'єрою. Решта через брак роботи перечікують в армії до кращих часів.
Фактично в ручному режимі. В ручному режимі. Контрактна армія – це дуже добре, професійна армія – це те, до чого ми маємо прагнути, але нам треба не збочити цю ідею, треба не зробити так, щоб у нас була декларативно професійна армія, бо це буде просто введення в оману суспільства, введення в оману самих себе і, врешті-решт, отримання армії, яка не спроможна буде реагувати на ті виклики і загрози, на які їй пропонується реагувати.
За ухваленою у 2005 році програмою розвитку української армії, 2010-го у війську мали бути лише контрактники. Нині ж програма провалилася. Військові невпевнено називають нову дату створення професійної армії – 2015 рік. Але поправляють, якщо фінансування буде на рівні 2,5-3% ВВП, а це у кілька разів більше, ніж тепер. Роман Сухан, Зоя Лебідь, «Час підсумки».